Як приготувати неймовірно смачні кабачки, а легко й просто. Ось рецепт смакоти без монтажу. Ви так смачно та швидко кабачки ще не готували. Приготуємо таку смакоту разом. Для приготування смачної страви потрібно ось такі інгредієнти. Молоді кабачки миємо, а шкірку з них не зрізаємо. Із двох сторін кожного кружечка вмокаємо у пшеничне борошно. Також кожного кружечка вмокаємо у збите яйце, з двох сторін кружечка теж вмокаємо у яйце і поміщаємо на розігріту сковороду. На нижче середньому вогні обсмажуємо кожного кружечка із двох сторін до золотавого кольору. Порційно кабачки викладаємо уже на тарілку. Одна сковорода, одна порція. А щоб кабачки були ще смачніші, то посипаємо їх будь-якою зеленню або натертим часничком. До столу подаємо зі сметаною або із будь-яким соусом. Любимо ми кабачки із соусом тартар, із соусом із пряними травами. Друзі, а з чим ви до столу подаєте кабачки? Напишіть про це в коментарях. Такі смачні, соковиті, ніжні кабачки зі столу зникають миттєво. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ммм, яка смакота! Це словами не передати. Смакують вони і охолоджені.